На наших очах закидають лінію фронту авіабомбами. Те, що ви бачите на екранах, це від потужного прильоту палає одна з шахт біля Вугледару.
Єлизаветовка, евакуація, одна там лежача жінка та її чоловіка.
Чи часто люди звертаються?
Дуже часто, кожен день, вчора були, сьогодні. Я впевнений, що і завтра ще туди поїдемо, кожного дня на цей напрямок. Там дуже складна ситуація. З цього села до лінії фронту приблизно 4 кілометри. Та всім, починаючи від міномету там 120-го і закінчуючи кабами 1500, все, що є у рашистів. В цьому селі на даний момент десь 100-150 чоловік дітей вже ми всіх евакуювали. Дітей.
Незважаючи на близькість до фронту, місцеві фермери все одно сіють та збирають врожай. Щойно на в'їзді до Єлизаветівки поруч відпрацювали росіяни кабами. Скоріш за все, помітили рух колон в цьому районі, а можливо і нашу колону також. Прострілюють кожну дорогу, яка веде до Вугледару та навколишніх сіл, яким є і Єлизаветівка. Ось, як приклад, на моєму фоні ви можете побачити один з таких прильотів, який щойно відбувся. Ця дорога відпрацьовується кабами та FPV, що також не менш небезпечно.
Я зараз покажу, де забрати діда.
Та кожен день смалять. Каби кидають зараз. Практично кожен день.
Самі виїжджати плануєте, не плануєте?
Та будемо їхати, звісно. Тут же ж уже скоро <clears throat> сидіти невозможно. Тут, а от, оце тут дом.
Сьогодні обстріли в 5 утра почалися. Каби 5 штук лягло. Ну, все, що понаходили, він усе в сумку зібрав вещи, з якими він не може попрощатися.
А чого їхати?
Ну надо, стріляють, ви ж самі казали, вам страшно, бабушка.
Давай тут. Вот так. Молодец.
Оп.
И теперь вот с этой стороны. Не-не.
Я.
На, бери.
Так, не-не-не, развертай.
Давай мне. Я вот эти взял.
Давай, вот эти два, да, правильно.
Вот так сзади.
О,
Вот так.
Тільки ну, ви номер йому дасте, щоб він не нервничав. Він нічого не чує, взагалі нічого. Йому тільки писати треба. Він...
Так, зайдете?
Да.
Там нормально.
Та довезуть в целості і сохранності.
Та я
А я їсти є. Ой, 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 ой.
Сейчас, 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 бабушка. Все. Вже за кілька годин літнім людям нададуть медичну допомогу та направлять вглиб країни, де вони зустрінуться зі своїми родичами. А поліцейський екіпаж Білого Янголу продовжить свій шлях далі, бо за час, доки ми їздили, надійшла не одна заявка на евакуацію.